З Коломиї вісімдесят.
Привіт, це Катруся, і я пропоную вам провести цей день разом зі мною. На годиннику сьома ранку, і я вже збираюся першим ділом в університет, а увечері у мене були замальовки з натури. Тому така от я класна лялечка зібралася і вже готова покоряти цей світ. Зібралась, красуюсь, все як має бути. А ввечері у нас є важливі плани.
Будь ласка, нормально, нормально.
Ой, добрий день. Всім привіт! З вами Ірина Плей. Сьогодні ми будемо грати в малювання, замальовки, зарисовки. Буде все класно. Дивіться, ставте лайки, дзвінки, там всякі підписки, що там ще. І все буде чікі-пуки.
Навіть я так не вмію, правда, Іра?
Ми тут чисто як в Північній Кореї. Чого? Все під наглядом. Камери.
Досвід малювання людей з натури у мене вже був, а от оголеної натури ще не було. Я думаю, це дуже хороший експеримент для починаючих художників, адже, повірте, малювати з фотографії – це зовсім не ті відчуття. Замальовки проходили в арт-студії по відчуттях у Кам'янець-Подільську, тому юні художники або навіть ті, хто не вміють малювати, я вам рекомендую цю чудову студію, адже атмосфера просто нереальна. У дівчат проходять багато майстер-класів навіть для діток і людей, які не вміють малювати, але хочуть зайняти себе творчістю. Тому я вам реально це рекомендую.
Юра, а ким ти працюєш?
Я, а я дітей роблю.
Що ти робиш?
З дітьми малюю.
Ні, дійсно, дійсно. Е, Холодно подивитися чай. А я там тобі не заважає.
Хай трошки забрав. На стілець нормально, так, на, на стільці простіше буде.
Так.
Круто сказати.
Скоро мої вісімдесят картин виставить пару тижнів.
А? Ну, у вас були замальовки з натури?